Привіт! Ну що, поговоримо трохи про шоу-біз? Звісно, поговоримо, а може і не трохи. Це Шо По Шоу, і за традицією я чекаю від вас лайки, дзвіночки, коменти і підписку на YouTube канал Люкс ФМ. Тому давайте швиденько накидаємо Каті то все, зробимо приємне, а я розкажу про все найцікавіше з шоу-бізнесу. Поїхали! Реперка Alyona Alyona зізналася, що стала жертвою булінгу. Причому не лише зі сторони однолітків, а й в певній мірі зі сторони батьків. В інстаграмі реп-зірка часто підіймає тему бодішеймінгу і ділиться власним досвідом щодо цього. І от днями Alyona Alyona опублікувала пост, в якому виставила свої дитячі фото і розповіла, як потрапила під травлю у дитинстві через власну вагу. До шостого класу в її житті все було окей. В неї було багато друзів, перше кохання, вона ходила на танці, співала. Батьки багато працювали, намагалися дати їй все, нормальний рівень життя, і їм це вдавалося. Та потім сім'ї довелося переїхати в інше місто. Там майбутня зірка вступила у гімназію і почалося. Там вона була єдина така добре смачна, тож прийшов осуд. В школі від старшаків, а в оточенні всі навколо ходили і капали її батькам, що вона занадто багато їсть. І якщо спершу батьки не звертали увагу, думали, що Alyona Alyona з часом витягнеться, пострункішає, то потім почали і самі трошечки додавати масла у вогонь. Мама просто дивилася мовчки, але її очі говорили за себе, типу, може, не їжте вже? Ну а тато питав, чи пролазить вона в двері, чи налазить на неї ще одяг. Це було не часто, як каже реперка, але ці моменти добре засідають у пам'яті, правда. До речі, сама реп-зірка ніколи не говорила про це зі своїми батьками, а зараз каже, що прийшов цей час. І це тільки початок. Далі Alyona Alyona буде ще більше відкривати завісу щодо її проблем, які накопичилися. Адже зараз реперка взяла творчу паузу у музиці, і тривати вона буде приблизно три місяці. Ну а в цей час вона буде розбиратися зі своїм здоров'ям і станом. Тож так, далі тільки більше, і круто, що Alyona Alyona не соромиться говорити про ці історії на всю країну. Як на мене, це сміливо. Я б особисто після пляшки вина не факт, що наважилась би на такі зізнання, правда. Ну а як вам такі откровення від реперки? Напишіть нам нижче у коментах. Співачка Аліна Гросу вперше заговорила про весілля і що хоче дітей. Нещодавно стало відомо, що в артистки новий коханий. Хто він, Аліна Гросу не зізнається, але не так давно в неї вийшло лірик-відео на пісню «Сумую», і там вона привідкрила секрети особистого життя. Зокрема, саме відео зняте новим бойфрендом артистки. Це кадри з їхнього особистого архіву, але на них, на жаль, не видно обличчя коханого. Хоча хто зна, може десь у якомусь там віддзеркаленні він і засвітився.
Та з моїм зором я того не побачила, тому вся надія на вас. Та все ж, після того, як Аліна Гросу зізналася, що знову закохана, заговорила співачка і про дітей. В інстаграмі в неї запитали, чи хоче вона дітей. І вона сказала так. Причому хоче трьох, як у її батьків, і навіть знає, як назве свою майбутню малечу. А ще в Аліни Гросу запитали, у тебе є кохання, а чому немає весілля? То може це не кохання? Але на це дівчина відповіла дуже просто. Так не можу ж я кожного року виходити заміж. І то правда, весілля, знаєте, не дешеве задоволення. Хоча, з іншої сторони, Аліно, якщо потрібна професійна, весела, кмітлива дружка, то набери мене. А то хочеться хоча б на чиємусь весіллі побувати. Свого я до тридцяти, певно, так і не дочекаюся. Співачка Камалія вперше після новини про розлучення розповіла про стосунки з чоловіком. Раптом ви забули, то артистка заміжня за мільярдером Мохаммедом Захуром, і цього року вона шокувала звісткою, що її шлюб розпався після двадцяти років. Про це вона потім намагалася не говорити ні з ким, але зараз у програмі «Ближче до зірок» зізналася, що вони з Захуром у дружніх стосунках. Мовляв, Камалія зараз проживає в Україні, а її чоловік з доньками у Лондоні, однак вони бачаться. І оскільки у них спільні діти, вони вимушені мати гарні стосунки. Ну а крім того, їх пов'язують спільні благодійні проєкти, тому не спілкуватися Камалія та Мохаммед Захур просто не можуть. А от щодо того, чи дійсно Камалія офіційно розірвала шлюб, точно невідомо, адже вона цього не коментує. При цьому всьому на важливих заходах вони частенько з'являються разом. Тож, знаєте, заплутали вони так заплутали. Не дарма кажуть, що чужа сім'я – то темний ліс, а я в ліс не ходжу. Угу. Оце прикол чи не прикол, але Олег Винник повертається на сцену. Про це цього тижня хто тільки не говорив, а пішли розмови від блогера Богдана Бєспалова. Якось багато Богдана стало у нашому Шо По Шоу, а мені за це навіть гривня не прилетіла на картку. Але пожартували й годі. Так от, блогер розповів, що його кошенята, які знаходяться в Німеччині і перетинаються з Олегом Винником, донесли йому, що артист планує повернутися на сцену. Мовляв, у нього фінансові проблеми, він спустив всі гроші на шкідливі звички. Ну а тепер, за словами блогера, Олег Винник з оновленим складом своєї команди думає, як відправитися в тур Європою, щоб заробити грошей. Однак портал Музвар вирішив дізнатися, чи дійсно це так, і написали команді співака. А там відповіли, що Олег Анатолійович не коментує пліток і чуток. Як тільки буде підготовка до туру, ЗМІ дізнаються про це безпосередньо від нього. Ну і додали, що з початку повномасштабного вторгнення Олег Винник допомагає зе ес у власними силами і власними коштами. Тому все, збір молодих вовчиць скасовується, принаймні поки що, тому пошуміли і розходимося. Хоча ні, краще напишіть нам у коментах, як ви ставитеся до історії з Олегом Винником, що він пропав.
Адже, як казав співак у своєму єдиному за ці понад півтора роки інтерв'ю, у нього важка хвороба. Але як відреагуєте, якщо він повернеться на сцену? Бо все може бути у цьому житті. Колишні, врешті-решт, мають звичку повертатися. Це я так, просто такий вкид. Меловін зізнався, що страждає від невиліковної хвороби. І це цукровий діабет. Спочатку у своєму інстаграмі артист опублікував відео, в якому розповів, що в нього виявили невиліковну хворобу і показав кадри з медичного закладу. Меловін довго не зізнавався, що має певні проблеми, він здавав купу аналізів, проходив обстеження і сам намагався прийняти те, що дізнався. Каже, його помітне схуднення теж насправді не просто так і пов'язано з хворобою. Що це за діагноз, Меловін одразу вирішив не казати, а розповів, як він взагалі дізнався про хворобу. Справа в тому, що у нього завжди були проблеми з вагою. То він різко худ, то набирав вагу. Ну і він вирішив, що проблема у комочках біша, і хотів їх видалити. Пішов здавати аналізи, кров, і отут він був у шоці, бо в нього виявили той самий цукровий діабет.
Цукровий діабет моді типу, генетичний. Діабет, який будь-який вид діабету, він тебе з'їдає зсередини, якщо ти вчасно не почнеш діяти, його стопати і за ним слідкувати.
Тож Мел закликав усіх слідкувати за собою, любити себе, перевіряти організм і дбати про здоров'я. А тому, друзі, так, будь ласка, не нехтуйте здоров'ям, бо його не купиш ні за які гроші. В мене мама лікар, вона мені то з дитинства каже, знаєте. Прихильники дуже сильно підтримали артиста, побажали сил, і ці слова неабияк підбадьорюють Мела. Та головне, що попри хворобу виконавець не здається, він продовжує творити, працювати, а тому, раптом ви забули, то Меловін потрапив у лонг-лист учасників нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять чотири. Так, колись він же представляв Україну на цьому конкурсі і посів сімнадцяте місце, але чому б не спробувати свої сили знову? Тому, як співає сам артист, не можу в це повірити, але знову на ті ж самі граблі. Та, подумаєш. Тому напишіть нам у коментах, є тут меловінатори, будете тримати кулачки за Меловіна і голосувати, якщо він потрапить до переліку фіналістів. Бо шанси у нього всі, правда? Міс Всесвіт Україна двадцять двадцять три Ангеліна Усанова розповіла, що її чоловік зрадив їй з її ж подругою. Неприємно, м'яко кажучи, але давайте спочатку. Хто така Ангеліна Усанова? Раптом ви не в курсі. А це співачка та волонтерка з Києва, їй двадцять шість рочків. І саме вона вісімнадцятого листопада буде представляти Україну на міжнародному конкурсі «Міс Всесвіт» у Сальвадорі. І напередодні цього дійства Ангеліна Усанова дала велике інтерв'ю виданню ка пе в Україні, де розповіла не лише про сам конкурс, а й про її особисте життя.
Дівчина зізналася, що вона була заміжня, але її шлюб розпався під час карантину, коли вони з чоловіком жили на відстані. Сталося так, що під час пандемії Ангеліна приїхала в Київ, і тоді якраз закрили всі кордони. А її найкраща подруга залишилася у тому місці, де вона жила з чоловіком. Тож якось так склалося, що та сама подруга почала зустрічатися з чоловіком Ангеліни, і вони навіть одружилися. Отак. Тому так, це все було нелегко, дівчина залишилася без дому, без найкращої подруги і без чоловіка. І причому, уявіть весь сюр просто цієї ситуації, подруга забороняла тому чоловіку спілкуватися з Ангеліною Усановою і якось їй допомагати. Як на мене, це вже too much. Ну і через це дівчина навіть, щоб ви розуміли, була на межі самогубства. Але, на щастя, це вже позаду, і зараз киянка готується до конкурсу «Міс Всесвіт». І стало відомо, у якому образі вона виступить. Щоб ви розуміли, костюм створювали в Україні протягом півтора місяця. Деякі елементи друкувалися на три де принтері, а на його оздоблення пішло сорок п'ять тисяч декоративних камінців. А мені от цікаво, куди потім дівається цей наряд? В мене просто зустріч однокласників, може, колись буде у цьому житті, то цей в оренду взяти костюм можна? Ну, чи по бартеру, як там зараз це робиться. Бо на Троєщинському ринку, знаєте, щось нічого не знайшла. Галяк. У справі екс-військової Євгенії Емеральд проти її колишнього військового та охоронця Олега Ляшка Євгена Степанюка з'явилися нові деталі. По-перше, поліцейська в декреті вперше зізналася програмі Ж В Л, що вона стала жертвою насилля ще у чотирнадцять років. Її зґвалтували, і про це навіть не знала її матір. Та зараз, коли вона публічно почала говорити про насилля зі сторони чоловіка, вирішила не приховувати і цей факт зі свого дитинства. Ну а по-друге, Євгенія Емеральд повідомила, що досягла свого, і її ексу Євгену Степанюку заборонили бачитися із донькою. Власне, відбулося засідання спеціальної комісії, яка розглядала це питання, а точніше графік і взагалі можливості Євгена Степанюка бачитися з донькою. Однак, враховуючи, що по ньому відкриті кримінальні провадження щодо замаху на життя та погроз Євгенії Емеральд, комісія одноголосно прийняла наступне: не надавати Євгену Степанюку жодних годин спілкування з донькою. Ну, якось так. Я в цих юридичних справах не сильна, але поки зрозуміло одне: рахунок Емеральд Степанюк один нуль. І до того ж, по Євгену Степанюку наразі Міноборони проводить службове розслідування. Перевіряють, чи отримував він незаконно найвищі бойові виплати, чи дійсно він наживався на дронах, купуючи за найнижчою ціною і продаючи за найвищою. А тому чекаємо на нові подробиці цього заплутаного екшену. По-моєму, десь там сценаристи Санта-Барбари і Беверлі-Хіллз відпочивають. Я б сказала, нервово курять в сторонці.
Монатік розповів, що подарував дружині за два мільйони гривень і про те, що її дратує в чоловікові. Так, Монатік теж людина і в нього теж є те, що дратує. Від цього нікуди не дінешся. Тож почнемо з того, що саме дратує його дружину Ірину. У новенькому випуску тридцять три запитання від Люкс ФМ Дмитро Монатік зізнався, що все супер банально. Він ненавидить битовуху, а його дружину Ірину бісить те, що він це не любить. І це нормально. Угу. Я думаю, багато дівчат її чудово зрозуміють, бо в мене, наприклад, та сама історія. Але зараз не про мене, знову ж таки. Незважаючи на цю всю битовуху, Дмитро та Ірина – одна з найміцніших пар у шоу-бізнесі. І за час їхнього подружнього життя артист зробив дружині чимало подарунків. Звісно, найкраще, яке вони подарували один одному, це їхні синочки. А от з матеріального, то Монатік подарував коханій електромобіль. Якщо детальніше, це якийсь там ягуар, який коштує приблизно два з половиною мільйони гривень, як з'ясували журналісти. Ну, так, немало, звісно, але лайк за чесність і за щедрість. А ще Монатік зізнався, який у нього є найбільш незвичайний пункт в райдері. Каже, що там все по-простому, нічого особливого, крім одного – кіндерів. Просто для самого Монатіка це така дитяча ностальгія, бо в дитинстві для нього це була нереальна розкіш. Правда, знаєте, я не так давно побачила вартість кіндера, і, здається, розкішшю він як був, так і лишився. Але ж інколи можна себе побалувати, правда? Танцівниця Ілона Гвоздьова, та сама, яка нещодавно стала щасливою володаркою другого розміру грудей, розповіла, у скільки грошей їй обійшлася ця краса і скільки вона заробляє під час повномасштабної війни. В інтерв'ю «Слава Плюс» танцівниця сказала, як всі, звісно, що дохід значно впав у порівнянні з довоєнним періодом. Зараз Ілона Гвоздьова у середньому заробляє три тисячі доларів. І в основному це завдяки рекламі в Інстаграм. Плюс вона проводить індивідуальні майстер-класи, їздить на фестивалі в якості судді, ну і викладає в університеті. Правда, за викладацьку діяльність вона отримує плюс-мінус десять-п'ятнадцять тисяч гривень. На життя їй вистачає, тому не скаржиться. Але от на збільшення грудей довелося трохи повідкладати, бо це не дешеве задоволення. Так от, як сказала Ілона Гвоздьова, в середньому операція обходиться в три-п'ять тисяч євро. Вартість залежить від імпланту та від кваліфікації лікаря. Але танцівниця зараз дуже щаслива і каже, що коли вона отямилася після наркозу в ліжку, подивилася поперед себе і вперше за багато років вона побачила спочатку груди, а потім живіт. І сказала, що це реальне щастя. От бачите, а кажуть, для щастя дівчатам багато потрібно. Ні, а лише другий розмір грудей. Жартую. Найголовніше – це наша перемога, щоб всі захисники і захисниці повернулися додому живими і здоровими. Це понад усе. А тому за нашою традицією зараз і відправте донат на зе ес у.
Колишня дружина шоумена Володимира Остапчука Христина несправедливо забирає майно в екс-чоловіка. Отакі от закиди вона отримала від підписників. Ну, накинулися на неї. Але подумаєш, не чи вперше. Насправді Христина та Володимир Остапчуки і досі ділять спільне майно, і дівчина претендує на половину будинку під Києвом. Власне, вона відповіла чому, адже хтось із підписників поцікавився у Христини, чи не соромно їй відбирати чуже майно. Ну, точніше, враховуючи, що у Володимира Остапчука від попереднього шлюбу є двоє дітей. На це Христина Остапчук відповіла, що дім будувався на спільні кошти під час їхнього шлюбу, а тому за законом половина належить їй. Та забирати в дітей Володимира Остапчука спадок вона не збирається. Христина не проти того, аби діти її екс-чоловіка від попередніх стосунків мали частку в домі, але з своїм вона поступатися не збирається. А тому наче все логічно і зрозуміло, а особливо те, що цей розподіл сімейного спільного майна – це вам не в монополію грати. Хоча до чого тут монополія? Краще не питайте. Відоме гумористичне шоу «Розсміши коміка» повертається. І повертається з Лесею Нікітюк. Такого повороту я взагалі не очікувала. А ви? Та все ж розповідаю, що і як. Стало відомо, що цей телепроект виробництва студії «Квартал дев'яносто п'ять» знову буде виходити на новому каналі і з новими обличчями. І як ви вже зрозуміли, за правилами учасники проєкту будуть смішити двох коміків. І одним з них стане Леся Нікітюк. Та-дам! І як на мене, це прикольно. А знаєте чому? Тому що Леся Нікітюк фактично починала з цієї програми. «Розсміши коміка» стало путівкою в її життя. Леся Нікітюк брала участь у проєкті не один і не два рази. Коли він тільки запустився, ведуча вже активно жартувала і веселила людей, тому що була учасницею ка ве ка. Ну і от перший раз вона виграла двадцять тисяч гривень у цьому шоу. Другий раз вона забрала максимальний виграш – п'ятдесят тисяч гривень. І ще й через вісім років приходила і вигравала гроші, які передала у Хмельницький, у дитячу лікарню. Коротше, проєкт для неї дійсно знаковий. І тепер вона буде сидіти на тому місці коміків, і учасники повинні будуть її насмішити, на що в них буде шістдесят секунд. А що ви зможете зробити за шістдесят секунд, а? Але жарти в сторону. Відомо тільки про крісло одного коміка, яке зайняла Леся Нікітюк. А от хто стане тим другим, ще невідомо і проходить кастинг. Тож, кого б ви хотіли побачити на цьому місці? І взагалі, новий сезон «Розсміши коміка» вийде навесні. Тож, будете дивитися? Пишіть нам нижче у коментах. На цьому все, а тому не забудьте поставити лайк цьому відео, дзвіночок, напишіть у коментах, як вам випуск, і підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ. Ну і побачимося з вами за тиждень у Шо по шоу з новенькою добіркою найгарячіших новин шоу-бізнесу. І чао-какао вам!